Режим охорона. У верхньому лівому куті головної сторінки додатку Gazer Car відображається вибраний на даний момент автомобіль, а також кнопка «Мої машини». При натисканні на неї відкривається додаткове меню, в якому показано всі доступні у додатку автомобілі. Щоб вибрати автомобіль, який буде відображено на головному екрані додатку, натисніть «Вибрати» біля цього автомобіля. Щоб поділитися автомобілем, достатньо натиснути кнопку «Поділитися» і дотримуватися інструкцій на екрані. Важливо, людина, з якою ви ділитеся автомобілем, має бути зареєстрована у додатку Gazer Car. Для більш детальної взаємодії з вибраним авто натисніть кнопку включення на головному екрані додатку в лівому верхньому кутку. Після цього на екрані з'явиться меню з вибраним вами автомобілем, в якому можна змінити назву цього автомобіля, а також вимкнути всі режими та доступи. Ця функція тимчасово деактивує систему, коли ваш автомобіль у сервісі, мийці або іншому подібному місці. Увімкнути режим «Машина вкрадена». Ця функція негайно блокує двигун, унеможливлюючи переміщення автомобіля. Для активації потрібно ввести пін-код додатку та код підтвердження СМС. У правому верхньому кутку відображено геолокацію поточного знаходження автомобіля. Під нею показується температура в салоні зараз. При натисканні на зображення вашого автомобіля, що знаходиться в центральній частині головного екрана, відкриється додаткове меню з історією всіх команд, поточними статусами та елементами керування. Під охороною показує, чи активовано режим охорона чи ні на даний час. Капот зачинений, відкритий. Показує положення капота автомобіля, відкритий чи закритий. Багажник закритий, відкритий. Демонструє статус поточного стану багажника, відкритий чи закритий. Двері зачинені, відчинені. Фіксує стан дверей автомобіля. Якщо одна або кілька дверей будуть відчинені, цей статус відобразить це. Зупинено, запущено. Статус двигуна, який змінюється під час запуску або зупинки двигуна автомобіля. Акумулятор. Цей статус необхідний для контролю заряду акумулятора. Паливо. Статус кількості палива у баку. Мітка. Рівень заряду мітки від охоронного комплексу Gazer Car. Сім-карта. Показує баланс на сім-карті. Кнопки «Зняти з охорони» та «Встановити охорону» дозволяє швидко розблокувати або заблокувати автомобіль. Якщо вам потрібно повернутися на головний екран програми, натисніть кнопку «Назад». Під зображенням автомобіля розташовані іконки, які відображають статуси автомобіля на поточний час. Під охороною «Знято з охорони» показує, чи активований режим «Охорона» в автомобілі. Відчинено, зачинено. Показує статус дверей, капота чи багажника в автомобілі. Запущено, зупинено. Показує, чи заведений двигун автомобіля.
Під цим блоком розташована інформація про стан акумулятора та мережі сім-картки в реальному часі. Акумулятор показує заряд акумулятора у вольтах. SIM відображає якість зв'язку сім-карти, яка встановлена в систему S5. Паливо показує поточний запас палива у баку. Далі відображаються кнопки керування для швидкого доступу до окремих функцій охоронної системи Gazer S5. Іконка з зображенням відкритого багажника означає, що багажник автомобіля автоматично відкриється при тривалому утриманні цієї кнопки. При натисканні та утриманні кнопки «Паніка» активується режим сигналізації на 30 секунд. Ця функція корисна для віддаленого привернення уваги до автомобіля, відлякування небезпечних тварин або підозрілих осіб від автомобіля. При утриманні кнопки «Запустити двигун» автомобіль дистанційно заведе двигун для охолодження або обігріву салону. Слайдер «Відкрите авто» призначений для моментального зняття автомобіля із сигналізації за допомогою мобільного телефону. Так само можна поставити автомобіль на сигналізацію, зсунувши слайдер із положення «Закрите авто».